Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Фрейзер Кларк про спаринг-партнера з найсильнішим ударом, Дон Чарльз про реванш Усик Ф'юрі. Усик більше не має мотивації. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, бо більш ніж вісімдесят відсотків глядачів дивляться відео не підписавшись. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже чотирнадцятого вересня відбудеться повернення до рингу зіркового мексиканця, екс-абсолюту у другій середній вазі Сауля Альвареса. Протистоятиме йому пуерториканський проспект Едгар Берланга. Цікава сутичка двох атлетів, що міцно б'ють. Досвід та техніка проти молодості та габаритів. Партнер проекту – компанія Favbet. Мексиканський боксер першої напівсередньої ваги Хосе Сепеда прокоментував перемогу над уродженцем України Іваном Редкачем. Я, безперечно, відчував себе сильніше, це точно. Маючи вагу сто сорок сім фунтів, я думаю, що в мене багато енергії. Я показав це сьогодні. Я маю на увазі, що дуже багато тренувався і був упевнений у своїх кондиціях, тому я викинув багато ударів порівняно з іншими боями. Я багато працював над своєю фізичною підготовкою і думаю, що саме це зробило різницю, сказав Сепеда для DAZN. Треба нагадати, що в ніч з шостого на сьоме вересня мексиканець переміг Редкача технічним нокаутом у другому раунді. Легендарний боксер суперважкої ваги п'ятдесятивосьмирічний Майк Тайсон є великим шанувальником таланту Давида Монстра Бенавідеса, який раніше був тимчасовим чемпіоном світу дабл ю бі сі у другій середній вазі, а зараз має аналогічний титул у напівважкій вазі. Залізний Майк зізнався, що побоювався битися з Бенавідесом, якби вони виступали одночасно в одному дивізіоні. Бенавідес дуже недооцінений, зазначив Тайсон. Я би сам побоявся битися з ним. Його суперники не мають шансів, і це не просто моя думка, це факт. Раніше Давид довго чекав на бій з абсолютним чемпіоном другої середньої ваги Саулем Канело Альваресом, будучи обов'язковим претендентом, але так і не дочекався поєдинку. У результаті він вирішив піднятися у напівважку вагу, де дебютував із перемоги над українським екс-чемпіоном Олександром Гвоздиком у червні. Тепер Бенавідес націлений на зустріч із переможцем бою за звання абсолютного чемпіона світу між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом.
Британський суперважковаговик Фрейзер Кларк визначився із фаворитом майбутнього поєдинку між володарем титулу ай бі еф у суперважкій вазі Даніелем Дюбуа і колишнім чемпіоном Ентоні Джошуа. Бій намічений на двадцять перше вересня на арені Вемблі в Лондоні. Кларк, який спарингував з обома бійцями, поділився своїми думками про те, у кого з них найбільш потужний удар. Він дійшов висновку, що хоча обидва бійці мають сильні удари, вони поступаються таланту Девіда Прайса, який, на його думку, так і не розкрив свій потенціал. Це дуже конкурентний бій. Я ставлю на Джошуа як на фаворита, але Дюбуа – один із найсильніших панчерів, з якими я колись зустрічався. Якщо він не найпотужніший, то точно входить до топ три чи топ чотири. Він справді може сильно вдарити, сказав Кларк. Він також зазначив, у Джошуа також потужний удар, але він інший. Джошуа завдає більш швидких одиночних ударів. Однак кулаки Дюбуа важчі. Кларк несподівано згадав Девіда Прайса. О боже, мені було сімнадцять-вісімнадцять років, коли я з ним спарингував. Думаю, він навіть не викладався тоді. Але його одиночний удар був просто неймовірною силою. Це щось немислиме. Тренер британського чемпіона ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа Дон Чарльз обговорив з репортером Queensberry Promotions недавній бій проти Олександра Усика, в якому Дюбуа зазнав поразки у серпні. Чарльз також висловив свою думку про можливий реванш Усика з Тайсоном Ф'юрі. Чарльз визнав, що Усик – видатний боксер. Він винятковий і справжній геній, незважаючи на те, що він не найбільший, він перевершує всіх завдяки своєму руху та хитрощам. Тренер зазначив, що Усик був вкрай успішний у першому бою. Говорячи про майбутній реванш між Усиком і Ф'юрі, Чарльз висловив упевненість, що Ф'юрі повернеться на креслярську дошку і виправить свої помилки. У першому бою Ф'юрі іноді діяв за інерцією. Можливо, він був надто самовпевнений, але бій виявився близьким, особливо якщо не брати до уваги дев'ятий раунд, коли його могли зупинити. Він підкреслив, що Ф'юрі повинен використати свою перевагу у розмірах, чого, на його думку, не було зроблено у першому бою. Чарльз упевнений, що команда Ф'юрі внесе необхідні корективи для перемоги у другому поєдинку. Ну і на завершення, чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та дабл ю бі сі у надважкій вазі Олександр Усик розповів, що його успіх заснований не на мотивації, а виключно на дисципліні. Мене нічого не мотивує, у мене немає мотивації, лише дисципліна, зізнався тридцятисемирічний боксер.
Він пояснив, що мотивація з'являється лише тоді, коли людина вже прийняла рішення щось зробити, наприклад, домовившись із другом про спільні дії. Найважчий крок – це почати, і вас мотивує процес роботи над чимось, що допомагає рости. Це і є мотивація, настрій на роботу, виконання завдання. Це простий режим вашої праці, пояснив Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.